Знаєте, основним рушієм в нашій системі, в нашій країні.
Олександр Алфьоров. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Знайти якісь аналогії в того, що відбувається зараз в Україні, в аналогії в історичній перспективі.
Мільйон. Мільйон.
Що найбільш таке?
По-перше, теза гібридної війни. Так, зараз її вживають широко. Ніякої гібридної війни не існує. Так само, як радянська Україна в 17-му році запросила більшовиків в Україну. Так? Так само, як московські залоги після Преславської ради почали, після смерті Хмельницького почали воювати проти Виговського і інших. Так само, як московити захопили Смоленськ. Це все, насправді, лінія однієї війни. На стиках цивілізації не може існувати прямої військової дії. Тому що навіть пряма військова дія, єдине, що таке було на стиці, це Кримська війна 19 століття, коли воювала Росія, Британія, Франція, Туреччина. Тоді закінчилось все миром. 3 роки тяганини, так? Класичної війни тут не вийде, на жаль. Тут не шляхетні французи з англійцями 100 років рубляться, один одного в полон беруть, викуповують, а інше. Тут питання полону – це питання життя або смерті. Для них, які жили за кодексом Наполеона і в полон потрапити, це, ну, здатися і відпочити трошки від війни. Так? Пам'ятаєте, взагалі, бешенство, німецькі концтабори, половина європейців, половина радянські. Європейці грають в волейбол, радянські не дотримують харчів, працюють. Гібридної війни нема. І це наш звичайний стан існування. Тут виживеш або не виживеш. Дуже просте явище. Там, де є стики цивілізацій, де не можна домовитися, насправді, так? Бо як можна, наприклад, домовитися, ну, в розуміннях історичних, як можна домовитись, наприклад, православний з мусульманином, так? В межах того часу. Не на економічних, а просто от на життєйських моментах. Тут моя хата повинна, тут твоя повинна хата. Потім призведе до чогось. І момент такий, що тут ми жили завжди з такими питаннями. В полон потрапиш, тебе або продадуть, або вб'ють, бо ти нікому ти не потрібен. Так? Твоя земля є або її нема. Тут моменти, насправді, на стиках цивілізацій не може існувати класично, тільки гібридними війнами. Приклад. Скільки ясиру виводили татари, починаючи з 15 століття? Села виводили. І що, була війна між Кримським ханством і Польщею чи ні? Ні, всі були, ми в мирі були, а людей виводили, продавали. Ті ж козаки набігали на татарські фортеці, так, турецькі фортеці. І що, це гібридна війна чи це можливість існування така постійна?
І
Ну, я не знаю, чи можна екстраполювати реалії пізнього феодалізму на 21 століття, хоча, здається, те, що робиться зараз в мусульманському світі, воно якраз радше відбувається за сценарієм <laughs> пізнього феодалізму.
ну, бо у них десь, да, десь так. Але це, ну, ніяким чином не екстраполювати, тому що, ну, справді, такі якісь приклади з мусульманами сьогодні є недоречними, насправді. Ну, через що? Тому що європейці відчувають, що вони взяли забагато на себе зобов'язань, очевидно, так. І, можливо, як сказав керівник Квебеку, губернатор Квебеку, що каже, існує 56 країн мусульманських. Будь ласка, чому ви приходите сюди і змушуєте нас знімати хрестики? Толерантність, є очевидна межа толерантності в якомусь розумінні. Я абсолютно не проти того, що дійсно я розумію прекрасно, що є біженці як з Донецьку, так і біженці з Лівії, так і життя і цінності, про які ми говорили, вони є спільними для всіх, хто є учасниками цього процесу.
Угу. Але ваша свобода кінчається тим, де починається кінчик мого носу. <laughs> Тут я...
Оце точно. Дякую, Сашко.
Добренько. Все, спасибі вам.
Давай.
Да. Називається «Приходьте ще».